Добрий день, братела Коля. Пахло не Микола, Ніколаєм будь ізволіш, не назву ніколи. Не твій татко я, не мамка в калузі далекій, там малим губами плямкав, як жабой лелеки. А тепер ти в Україні, наш братан донецький, пацаном же будь, із ліні язиком не гецкай. Ти, звичайно, не три клепки в голові тримаєш, але ж, мабуть, і не септик, розум таки маєш. Каже Ющ, що ти навчився на мові балакать. Ти ж шипів на неї й злився, як на бліх собака. А тепер, хоч і з акцентом мовиш галичанським. <laughs> Ти, Юща, аплодисменти заробив з шампанським.
Эффектно и без жертв.
Корок Вітя вибиває могутнім ударом. Бульбашками ж шустір грає і грошей перегаром. Так, дружок мій нині Вітя, Ющенко найкращий, тезки ми, зірки нам світять, й обох Путін лащить. Вчися, Коля, не Микола, чоботи лизати, ням-ням-ням, і до царського камзола, як ющ, припадати. <laughs> Кажуть, Янич, персональний хочеш бачить рай? Мене є вже регіональний, швидше приїжджай, дорогий мій да пошли ви, знатний кровосіся, межи гір ростуть оливи, й страус Федя знісся. Вчора викотив яйце, наче ніс твій в кубі. Був би більшим молодцем, якби не поскубли.
Стать змінив він, як і ти, тож приносить користь. Яйця Коля не понти і не Лариса Скорик. Як розбив, три дні їси гігантську яєшню, а добавиш ковбаси ще довше, конечно. Ага. Як живе твій син в Москві, грошей часто просить? Мій молодший збовдурів, п'є все, що приносять. А напившись коньяків, пива та горілки, посилає земляків на три хріну стрілки. Сам же дому не знайде, де він не згадає. Сто спіткнеться раз і впаде, поки пригадає. Весь він звичками в мене, таткова дитина, як нап'ється, щось і втне з шапок скарлатина. Е, глянь, пахлуша, осюди, на мої угіддя. Та дивись не на сліди, по палацам підем. Їх у мене сотні три, а можливо більше. Юнітазів золотих, мені найлюбіших. Так що, Коля, не сідай, де попало срати, золотий скакун сідлай й випускай салати. По старечому не тушся. <clears throat> Ікрички поївши, золотим очком милуйся, сонця яскравішим. Бачиш пам'ятник пеньку і Катерині Другій, жеребця любов палку, знала ця подруга сотні тисяч і солдат, і панів офіцерів, та конячий апарат застряг у печері. Катя, Катя, Катерина, мамочко коняча, застелю я скатертину, вип'ю та й заплачу. <laughs> Ти ж, Азаров, не Микола, відкривай лопатник, поділись, додавши нолик в мої скарби статки. Щоб Ахметова багатшим став я мільярдером. Буду далі життя кращить, народ мародерить. З найбідніших якнайбільше надеру капусти, найпухнастий, найбіліший я в домі розпусти. Моїм іменем назвали Донецькі майдани. Підрахуй, Сергій Кидалов, вибори зварганить, щоб міг вічно царювати, поки чорт не вхопить. Чи врятує Москва й блати, шансон та хіп-хопи? Блатеїст я, Коля, й Богу свічку не поставлю. У ведмежому барлогу мною звірі бавлять, підкидають ніби м'яч у царськім бадмінтоні, інколи пускають вскач по понтів прогоні. Я ж їм поспіхом здаю залишки держави, скоро їй прийде каюк, і скінчиться забава, спустять власний унітаз. Царі холуяку, та мені не до образ, не звиснути б з гаку. Такі в мене, Коля, плани, такі перспективи. Ми з тобою ветерани країни наривів, вилізли із війн розборок, спухли в дулі маки. Києва, Донецьке горе, цапи маніяки. Злочин наша підсвідомість, а грабіж на думці, совість паханяча в комі, зате гроші в сумці. Межигір тварини дивні, і ще дивніші птахи, люблять долари і гривні і жалять, мов комахи. Кров висмоктують в людини, як їхній господар. Є й страшніші в них провини, і за них нагороди.
Страус Федя в поліцаї в війну записався, за зік Хайлі мав порцаї, тим і прославлявся. А тепер для черевиків нових пригодився. Я його по горлу чикну, щоб не подавився. Здеру шкуру та повішу на сосні сушитись, як табачника афішу в Україну вшиту. Пий, колюня, не соромся віскі оковиту, та як я не захоромся в унітазну свиту. Не люблю я конкурентів, навіть кровосісних. Я найкращий між агентів, ка ге бе ще, звісно. Мій найкращий унітаз і пеньки найкращі, найдешевший у мене газ, тим-то він і слаще. Синьо-білою імлою чорт кришує, я крутяк, та у чорта під полою не зігрітися ніяк. Вихор снігом замітає і турбується братва, язиком плете, а, а картає. Україна ще жива, треба б матінку добити, щоб сподобить руський мір. І грабувати не шито-крито, а відкрито і без мір. Пряжені Миколя в плузі від злодійських мудреців, виріс ти в їх темнім крузі, я ж пахлюша й поготів. Тож гайда вагони красти та грошима набивать, олігархів, клани й касти допоможуть грабувати. Друг мені ти, не країні, я ж для Києва Батий, в тридесятім поколінні й на іконах не святий. Я донецький, ти совєтський, ти старіший, я старий, що могила недалечко, Коль, мені не говори. Ех, життя моє солодке, скільки я добра припер, вигадав хворобу Боткін, я ж купив гелікоптер.
Він з подібних найдорожчий, заздріть шейхи, злидарі. Він гуде і вітер трощить, як вугілля шахтарі. Сам я в шахту ні ногою, хай туди попреться лох. Я ж брехнею заспокою тих, для кого злодій Бог. Я літаю над Майданом, я літаю над шосе, і будують автобани лиш мені, моє усе. Я конкретний, я реальний, як і ти, мій друг Пахло, часом дуже генітальний, як старих пеньків дупло. Я стрибаю зовсім голий, я то страус і шимпанзе, я, <clears throat> я здихаю, та поволі, бо мені поки везе. Рай примарний мій, я знаю, Коля, брат по казану, пекло двері відчиняє, радо вітці пахану. Nebratan, святий Еф Ес Бе Ем Пе Яникий Яйцепадний. Примарний рай. Одкровення для пахла.